Життя і весь світ зробили дійсно.
Року дві тисячі п'ятнадцятого,
Дня двадцять четвертого
чарівного місяця червня,
Університетська площа готова до урочистостей з нагоди випуску спеціалістів і магістрів.
Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
Щиро запрошуємо всіх на свято! Щиро вітаємо випускників.
Майже всі ми сьогодні можемо сказати, студентські роки то є найкращі роки. І сьогодні перед нами стоять уже не студенти, а історики, філософи, фізики, хіміки, біологи, журналісти і всі е, інші професіонали, тому що університет загалом готує е, спеціалістів із п'ятдесят однієї спеціальності.
Дорогі випускники, у ваших очах відбивається сотня відтінків людських почуттів.
У них радість і збентеження, хвилювання і легкий сум,
Ви наповнені урочистим настроєм
амбітними сподіваннями,
та неймовірними мріями.
які сьогодні стали ближчими.
Сьогодні говорили вам, що в цьому навчальному альма-матері в цій ви здобули основи, знання і вміння. Я хочу побажати, щоб разом з цими двома основами ви здобули ще і духовну основу – це любов. Любов, яка дасть вам змогу цей світ перетворювати і робити його красивим. Справді таким, яким задумав Бог своє творіння. А нас, людей, сотворив, щоби ми його задуми втілювали в життя і весь світ зробили дійсно красивим.
Бога і Святого Духа. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
В добрий шлях і щасливого проростання у нову нашу мирну, незалежну Україну.
Old yellow bricks loves a risk. Quite a little escapologist. Looks so miffed when you wish for a thousand places better than this. You are the fugitive, but you don't know what you're running from. You can't kid us and you can't.